Усім привіт! З вами Ігнашин Олександр. Сьогодні покажу вам комплекс, який допоможе позбутися болю, який виникає в сідниці і може розповсюджуватися вниз по нозі такою стріляючою боллю. Якщо вам актуально, переходьте і дивіться вправи далі. Але перед цим попрошу поставити вподобайку.
Вправа перша. Для цього нам потрібен ось такий валик. Сідаємо на нього і розвертаємося боком більш верхньою частиною сідниці. Ногу згинаємо, закидуємо на іншу, так, щоб розтягнути ногу і дістати більш глибокі е, м'язи. Після цього робимо ось такі повільні колові рухи в цій області і знаходимо більш болючі місця. Там ми зупиняємося трохи більше і більш детально розминаємо. Нікуди не спішимо. З видихом. Випускаємо біль. Якщо ви відчуваєте, що болить, на видиху легше розслабити цей м'яз. Після цього, як ми сорок секунд ось так порозкатували, ви точно знайшли точку, яка болить більше. Там ми зупиняємося і напружуємо сідницю. Напружили і рахуємо вісім секунд. Після цього всією вагою давимо туди і на видиху розслабляємо м'яз і прямо роздавлюємо цю точку всією вагою. Після цього знову напружили на вісім секунд і на видиху розслабили. Вправа друга. Для цього нам потрібен стільчик або просто диван. Сідаємо на нього таким чином, щоб ми були з краю, і закидаємо ногу, яку нам потрібно розтягнути, на іншу. Так, щоб коліно стало максимально паралельне підлозі. Після цього обов'язково вирівнюємо поясницю і з видихом нахиляємося вперед, до моменту, де вона вже майже буде округлюватись. Якщо вона у вас округлюється, ви просто ось так притискаєтесь, то толку буде мало. Тому краще прогніть спину, груди вперед і з рівною спиною, з видихом нахиляємось вперед. Ви відчуєте розтягнення в м'язі сідниці. І ось таким чином на п'ять секунд ми лишаємося в цьому положенні і повільно повертаємося назад. Робимо таких десять-п'ятнадцять повторень з видихом. І повільно назад. Груди вперед, слідкуйте за поясницею. Остання вправа. Лягаємо на спину. Таким чином, щоб притиснути поясницю, піднімаємо нашу робочу ногу вгору і беремося ось так руками трохи нижче, ніж під коліном. На видиху ми вирівнюємо ногу максимально, наче п'яткою хочемо вдарити в стелю, натягуючи носок на себе, і відчуваємо натягнення по задній частині стегна. Затримуємо тут на дві-три секунди і повільно опускаєте вниз. З видихом піднімаємо і повільно опускаємо вниз.
Повторюємо так десять-п'ятнадцять разів.